Події, які зараз відбуваються в Україні, поставили перед ними питання. Перед священниками, єпископами Московського патріархату в Україні. З ким ви? З Україною чи з Росією? Якщо ви з Україною, то ви допомагайте насамперед армії, не тільки моліться, а і е, давайте їм матеріальну допомогу. А вони не можуть, тому що їх керівництво в Москві так те саме, яке нападає на нас. І тому вони зараз знаходяться дуже в делікатному положенні. І тому ми звернулись до духовенства, до єпископату Московського патріархату, не чекаючи, коли керівництво об'єднається з нами, переходьте в Київський патріархат, тобто будемо створювати єдину помісну православну церкву. І цей процес починає е, е, рухатися вперед. І я стопроцентно переконаний, що прийде час, коли у нас буде в Україні одна помісна православна церква, тобто незалежна від Москви. Але ця наша незалежність не означає нашу ворожість по відношенню до Московського патріархату. Ми знаємо, що це православна церква, що вони теж звертаються до одного ж і того ж Бога, до Христа Спасителя, до Божої Матері і до всіх святих, але ходять кривими дорогами. І тому ми хочемо, щоб вони не ходили кривими дорогами, а ходили прямою дорогою до Христа, дорогою правди.
Наскільки масовий цей перехід, щоб масштаби зрозуміти, порядок, скільки народу перейшло? Приблизно хоча б там за останні.
Ну, я навіть е, ще, поки що одиниці. Одиниці, це не, не сотні, там, не тисячі, а от, от це рядові священники.
Це рядові священники, так?
Так. Але настрій у, у них об'єднуватись
Тобто домовитися на найвищому рівні не вийшло у церков і знизу як планували, ну не планували?
зни, зни, знизу йде, тому що керівництво вище пов'язане з московським керівництвом. І їм тяжче, чим простим священникам.